Шановні присутні, дорогі наші діти, учні ліцею, сьогодні ми з вами зібралися на лінійку, яка присвячена пам'яті трагедії на Чорнобильській атомній станції. Коли це сталося, вас ще не було на світі. Але пам'ять 30 років, кожний рік люди вшановують людей, які віддали своє життя для того, щоб ліквідувати наслідки цієї аварії. Чорнобильська аварія сталася в Україні, але зачепила не тільки Україну, а весь світ в певній мірі постраждав від радіаційного пилу, який утворився внаслідок вибуху на атомній станції. Причини цього багато їх, але наслідки до цього часу люди не можуть жити в цій забрудненій території. Багато районів стоїть пустинними. І все це в тій чи іншій мірі нас із вами лякає. Як же жити далі? Ви молоді, ви повинні пам'ятати всю історію нашої України. І так, як старше покоління вшановує свою історію, так і ви будете шанувати історію, ту, яку ви проживете, і та, яка буде відома вам. Сьогодні на нашій лінійці присутній голова районної організації «Союз Чорнобиль» Деркач Василь Петрович.
Валерій.
Ой, Валерій Петрович. Вибачте, будь ласка, я хочу представити слово. Це людина, яка розповість вам своїми очима, бачив, відчував усе це і хоче розказати вам все, що хоче розказати.
Добрий день.
Слухаємо його.
Добрий день, дорослі діти. Я учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції у 86-му році. Що собою представила собою Чорнобильська катастрофа? Ну тут я знаю, що і серед вас є Студенти, які приобретають технічну освіту, образно говоря, це дизельний двигатель пішов в разнос. Ну і для того, щоб його зупинити, нужна определенна нагрузка. Ну, так як нагрузки на реактор не було, і произойшов цей взрыв. Що собою представляв сила самого взрыва, щоб ви имели хоть малейшее представление, кришка активної зони, так звана схема Е, вагою більше 2000 тонн. Ну, це щоб було яке-то сравнення, це приблизно десь в порядку 40 вагонів, железнодорожних вагонів. Цю кришку підняло на висоту 30 метрів, розбило кришу самої споруди, і в результаті ця кришка стала практично вертикально, що і основна загроза була того, що робочий реактор був під відкритим небом. Ну і сама перша задача, яка стала, це локалізувати пожежу. Ціною собственного життя, собственного здоров'я пожарні вступили до виконання своїх обов'язків. Но сама елементарна вещь. Ніякої техніки безопасности, ніяких средств защиты, хотя мало кто понимал на данный момент, что произошло. Дальше стала задача про локалізацію самого реактора. То есть саме жерло реактора повинно бути закрито, щоб перекрити доступ радіоактивних веществ в атмосферу. Ну, на час самого взрыва вітер був в західному напрямку. І все радіоактивне облако, так називаємо, пішло в сторону Білорусі. В сторону Білорусі, в сторону Європи.
де по неточним даним була загрязнена територія в 220 тисяч квадратних кілометрів. Ну, щоб більш-менш було зрозуміло, на сьогоднішній день в странах Скандинавії навіть м'ясо оленів не употребляють в пищу, тому що в його складі обнаружується і стронцій, і цезій в самих малих дозах, но тим паче. Правительством на той момент було прийнято рішення про мобілізацію військовослужбових, фахівців з інших атомних електростанцій на вже локалізацію самого реактора. Щоб бути більш-менш об'єктивним, хоча різні істочники дають різну інформацію. Одні істочники дають, що в ліквідації аварії наслідків приймало 650 тисяч, другі 800 тисяч як військовослужбовців, так і медики, так і автомобілісти, так і повара, і другі технічні фахівці. Що стало причиною аварії? Ну, на сьогоднішній день, навіть спустя 30 років, якби немає однієї конкретної версії. Спеціалісти і в Європі, з якими ми спілкуємося, підтримуємо відносини, розсматривають як мінімум три версії. Ну, залишається одна головна, те, що тут в обов'язковому порядку присутствує людський фактор. І, ну, так як на мою думку, насамперед, все-таки по тим временам требування до спеціалістів були дуже, я б сказав, жорсткі. І Те, що самі конструктори, вони якби предусматривали, що може бути така ситуація. І якби розрабатували, чи були розроблені у них плани заходів, які б предотвратили такий исход событий. Но експлуатаційщикам ця інформація, ці розробки якби не були передані. Що касається Богодухівського району. З Богодухівського району на ліквідацію наслідків аварії були направлені 386 чоловік. 136 на сьогоднішній день вже померли. І я більше чим впевнений, що тут присутні в залі багато родину, діти з родини, яких коснулись чорнобильські события. Одним із перших, будучи на той час курсантом Вищої школи, Київської школи міліції, Віктор Михайлович Курочка, підрозділ його був піднятий по тривозі, і вони 26 квітня, десь около 6 утра, вже були на території аварійного блоку. Що касається технической, статистики технической стороны. На ликвидацию последствий аварии было привлечено у порядке 170 тысяч, в том числе тяжелой колесной и гусеничной техники. Для споруди самого саркофага, що собою представляє саркофаг? Це железобетонна споруда, особо, ну, иними словами, колпак, який спустя 30 років, от 14 грудня буде 30-річчя, як був закритий саркофаг, ну, по истечении времени цей саркофаг Ну, имеет свойство разрушаться. І на сьогоднішній день вже якби негласно, но тем не менее фахівці, хто роблять на сьогоднішній день на станції, да, вони кажуть, що во всяком случае дощові талі води вже попадають в сам реактор. Ситуація на самій станції, в самому реакторі на сьогоднішній день більш-менш контролюємо, вернее, контролюємо і більш-менш управляємо. Ну і я можу на цю тему говорити довго, по темі. Ну, за браком часу я хочу звернутися до вас, за вами будуще, ребята. Вам ростити дітей, виховувати, вам жити, вам будувати, на жаль, розбудовану державу. Я трошки відклонюсь від теми. Люди мого покоління добре пам'ятають, як бывший Советский Союз отмечав 30-летие победы в Великой Отечественной войне, де звітували і про збудовані квадратні метри житла, санаторії, лікарні, железнодорожні вагони, літаки і так далі. І отак, оглядаючись назад, я особисто від себе скажу, інший раз замислюєшся над тим, а ради чого було це все зроблено. Що й на сьогоднішній день школи позакривати, дитячі садики не нужні. І я звертаюсь до вас з тим, що бережіть природу. Опять же ж таки сумна статистика. На сьогоднішній день в Богодухівському районі, ну, скажімо так, остро стоїть проблема даже з тією ж самою питною водою. Даже взяти ті ж самі водойми, в яких ми любимо літом потішитися, позагорати, покупатися, вони теж в якій-то степені предоставляють угрозу здоров'ю.
І тому наша організація разом з Міжнародним освітнім центром Дортмунд в Германії займаємось питаннями защиты окружающей среды, а також донести, я не скажу, що це боротьба освітнього характера, але, опять же ж, люди мого покоління знають, що ми все время боролися з молоду з ядерною зброєю, но, оказується, мирний атом не менш вразливий для всього живого, не більш, ніж військовий. Тому, не дивлячись на те, що атомна енергія сама дешева, ну, наслідки її дуже таки плачевні. І підтвердження тому, ну, то ли це рок судьбы, то ли совпадение, то ли случайность, хоча случайностей не буває. Через 5 років підтвердження і, може, очередне предупреждение населенню всього світу аварія на Фукусімі. Тому закликаю і вас до роботи, до боротьби за без'ядерне майбутнє. Я вам желаю успіхів, я вам желаю здоров'я, я вам желаю успіхів у навчанні. Ну і прислухайтесь до старших. Все.
Дякую. Дякую вам.
Одну хвилинку, я вибачаюсь. У мене не було часу підготуватись, скажу чесно. І на згадку про сьогоднішню зустріч, ну, поки що в єдинственному екземплярі ми вам оставимо. Це перший номер альманаха «Чорнобильський архів». Тут немає жодного вимишленого художнього образу, все це документально. Тут багато статистики, багато коментарів фахівців. І я обіцяю доповнити вашу бібліотеку ще таким виданням.
Дякуємо вам. Дякую.
Ну.